Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Виконувати різдвяні колядки у чотири голоси дітвора у Свято-Михайлівському кафедральному соборі вчиться впродовж місяця. Діти зізнаються, з нетерпінням чекають Різдва, бо для них це особливе свято зі своїми традиціями.
Я хочу в першу чергу привітати Україну з свят... з святом Різдвом Христовим. А по-друге, я, я хочу дуже сказати вам, що свято Різдво – це Ісус Христос, Спаситель народа, народжається.
Для кожного християнина це дуже вагоме свято, і ми вже близько тижня ми прийнялися цим святковим духом, і настрій дуже такий позитивний і святковий. Ми чекаємо цього свята, тому що воно дуже багато для нас означає.
Воно є родинне свято. Це ті дні, саме шосте, сьоме та сьоме число, коли ми маємо ходити до своїх батьків, наші батьки мають ходити до своїх батьків, коли ми маємо всі разом святкувати це свято.
Ми е, готуємо дванадцять пісних страв, я допомагаю мамі, прибираю в хаті, вчу колядки і потім ввечері йду колядувати.
Ну, колядки – це звичайні пісні, які несуть радість людям, які прославляють Бога, оспівуються в них події самого народження Ісуса Христа.
Колядники у хаті – це благословіння, тож усім їм потрібно відчиняти двері та впускати в дім. Втім, перш ніж іти колядувати, діти мусять з усією відповідальністю підійти до справи, вивчити колядку і навчитися її співати.
Бо прийти і сказати господарям коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, давайте там не п'ятака, а давайте паперові і інше, це і неправильно. Ми прославляємо Христа. А як ми прославляємо? Молитвою, прославляємо нашою вірою, прославляємо колядками. А в колядках що ми співаємо? Народився Спаситель, тобто ми його прославляємо. А раз прославляємо, значить тоді потрібно вивчити і знати добре колядку.
За традицією, напередодні Різдва уся родина має зібратися разом і попросити пробачення один в одного, спільно скуштувати пісну вечерю, а сьомого січня прийти на богослужіння. У Михайлівському соборі почути спів колядників можна буде о сьомій та о десятій ранку.
Бажаю, щоб народжений Спаситель кожному, кожному із нас вселив в серце велику любов, терпіння, взаємодопомогу, взаємозлагоду, щоб ми зрозуміли, що християнство – це служити іншим, а не служили, щоб тільки служили тобі. І щоб в кожну домівку, родину ввійшла та велика взаємодопомога і любов, взаємотерпіння. І в нашу Україну, щоб в нас завтра були великі зміни, зміни на те, щоб ми всі разом нашим життям прославили Господа. Христос народився, прославляємо Його.
Пісеньками його звеселяють, веселими пісеньками його звеселяють.